Чи замислювалися ви над тим, як утворюються болота? Виявляється, що для цього потрібно багато води, в якій би росли та розкладалися рослини. З плином часу утворюється торф і мох, з яких і утворюється трясовиця. У духовному житті відбувається так само. Все те добре, що не використовується, починає, умовно кажучи, гнити і стає трясовиною та болотом. Протягом минулої зустрічі ми побачили, як зовні, здається, добрі риси ставали на перешкоді до одужання Неємана. Але зцілення відбулося, а це означає, що він здолав бар'єри на власному шляху. Може, його досвід послужить і нам у подоланні гріховної прокази.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із семи тисяч». Наша тема сьогодні – подолання духовних бар'єрів.
Прочитаємо разом два біблійних тексти, які є апогеєм історії про Неємана. І пішов він і занурився в Йордан 7 разів за словом чоловіка Божого. І оновилося тіло його, як тіло малої дитини, і очистився. І повернувся до чоловіка Божого, він і увесь супровід його, і прийшов. І став перед ним і сказав: «Ось я спізнав, що на всій землі немає Бога, а лише в Ізраїля». Які кроки були здійснені Неєманом на шляху до очищення? Поглянемо на 5 основних. Перший із них – це усвідомлення власної прокази. Набагато легше визнати фізичну проказу, аніж духовну. При тілесній проказі ти обмежений в усьому. Наприклад, в Ізраїлі така людина ізолювалася від суспільства. Тобто вона була розлучена від чоловіка чи дружини, від власних дітей. Поруч знаходилися такі ж нещасні, невиліковно хворі люди, котрі постійно нагадували тобі про твою проблему. Додайте до цього огидні рани, коли тіло твоє відгниває і нестерпна біль.
Не дивлячись на переможну ходу медицини, тільки за 2006 рік заразилося проказою 265 тисяч осіб. За даними ВОЗ, на сьогодні у світі налічується понад 15 мільйонів хворих на проказу. Є кілька видів прокази. Найгірший та найзаразний з них – лепроматозний. При ньому шкіра уражається виразками на обличчі, на тильній стороні кисті, передпліччях, гомілці. Уражене обличчя поступово набуває вигляду лев'ячої морди. Виразки вражають хрящову перегородку носа і приводять її до повної деформації. Ураження очей приводить до сліпоти. При цьому порушуються всі види чутливості шкіри. У хворих випадає волосся, вії, брови, виснажуються м'язи обличчя та тіла, викривляються пальці рук і ніг і стають коротшими. Ми не знаємо, на якій стадії розвитку була хвороба у Неємана, але те, що він тривалий час шукав порятунку у знахарів і проводив війни, розширяючи межі Сирії, означає, що хвороба була досить запущеною. Стан був настільки безнадійним, що він був готовий прислухатись до будь-якої поради, навіть малої дівчинки. Процес лікування починається з першого і чи не найважливішого кроку – це усвідомлення та визнання хвороби. Поки людина каже, це не проблема, я сам спроможний її контролювати, ніхто їй не допоможе. Коли ж, наприклад, п'яниця визнає, допоможіть, бо ця залежність сильніша за мене, тоді починається шлях до одужання. Першим кроком до вирішення і духовних проблем є визнання факту, що я є грішником. Це включає в себе усвідомлення власної безпомічності з монстром на ім'я гріх. Чи маю я шанс на перемогу, якщо виходитиму на ринг проти чемпіона світа з боксу? Певно, що ні. Навіть якщо ми різної вагової категорії, у мене немає шансів. Гріх, за яким стоїть сатана, він сильніший за будь-кого з нас. Тому, визнаючи власну безсилість, ми починаємо шукати спасіння у того, хто сильніший за диявола. Другий крок на шляху до перемоги – це боротись за чистоту до кінця. Древній мудрець якось промовив: «Я знаю, від кого втікати, але не знаю до кого». Ми на першому етапі духовного зростання усвідомлюємо наявність ворога. Але куди піти, аби знову не потрапити в залежність і щоб спасіння стало реальним?
Певно, що не до давньогрецьких божків, які ворогували між собою, ненавиділи, через інтриги скидали один одного з престолу, зраджували і блудодіяли. Людині потрібен Бог чистоти та святості. Господь не лише істини та справедливості, але Бог милосердя та любові. Чи можливо його знайти? Людям здається, що ні. І вони на півдороги припиняють свої пошуки. Але Святе Письмо говорить через апостола Павла наступні слова. Щоб вони шукали Бога, чи не відчують Його і чи не знайдуть, хоч Він якраз недалеко від кожного з нас. Коли ми відчуваємо, як реально Небесний Отець діє у нашому житті, тоді все змінюється. Слава Богові, що Неєман не зупинився на шляху. І тоді Господь зміг проявити свою всесильність. Не зупиняйтеся і ідіть вперед в ім'я Господа, бо лише тоді Бог зможе через вас здійснити великі перемоги. Які ще кроки, крім вищезгаданих, потрібні для цілковитого одужання та духовного зцілення? Третій крок – це відкритість до порад, малих та незначних. Чи зауважили ви, що Бог діяв на серце Неємана, але обирав для цього, може здатися, дивні інструменти? По-перше, через кого Неєман отримав повідомлення про можливість зцілення в Ізраїлі? Через малу дівчинку. Як ви ставитесь, коли у нелегкій ситуації вам починають радити набагато молодші від вас та менш досвідченіші? Чи не відповідаємо ми гордовито? Хлопче, ти ще повзав під столом пішки, коли я вже працював над розв'язанням цих проблем. Але дана історія, вона приводить нас до дещо шокуючих висновків. Якби Неєман зігнорував пораду дівчинки, він би передчасно помер у стражданнях і втратив би вічне життя. То чи варто прислухатися до порад молодших? Не завжди. Але замість того, щоб рахувати кількість років того, хто вам радить, краще вдумайтесь у смисл поради. Можливо, це мудра і слушна порада.
По-друге, сатана надто сильно не бажав фізичного та духовного прозріння Неємана. Бо коли спасіння було зовсім поруч, Неєман готовий був у гніві розвернутися та піти додому. Але тут Господь використовує слуг. Видно, він справді був доброю людиною, бо слуги до нього кажуть так: «Батьку наш, якби що-небудь важливе сказав тобі пророк, то чи не вчинив би ти? А тим паче, коли він сказав тобі: обмийся і будеш чистий». Тут знову є спокуса генералові сказати: ви хто взагалі такі? Ви забули, що всього-навсього ви є моїми рабами. Ви вважаєте себе розумнішими за мене? Та він не вважав нижче своєї гідності прийняти пораду від тих, хто був нижчим від нього за посадою та соціальним положенням. Завдяки цим Божим засобам смирення він продовжив свій шлях до повного зцілення. Четвертий крок на шляху до одужання – це точне здійснення того, що здається принизливим. Як має реагувати поважна, солідна людина, коли їй пропонуються речі, які видаються їй принизливими? Певно, що захищатися і твердити, що це нижче моєї гідності. Поважній людині, генералові пропонується увійти в брудну воду, яка здається калюжею у порівнянні з річками Дамаску. Зрештою, міг подумати Неєман, я би увійшов у цю воду, але хіба вона спроможна мене очистити? Це було би логічним і правильним, якби не одне але. І це але – повеління самого Бога. Бо за велінням Господа проста палиця спроможна творити чудеса, проста праща вбиває велетня, і проста вода може очистити від прокази. Бог міг би особисто зцілити Неємана без земних інструментів та засобів. Але він бажає, щоби став відомим для язичників його народ, з яким перебуває живий та істинний Господь. Та є один важливий нюанс, без якого чуда би не здійснилося. Це точне та ретельне виконання Неєманом того, що повеліває Бог. Нічого не сталося з тілом Неємана, коли він занурився у воду тричі.
Нічого не відбулося, коли він занурився 5 і навіть 6 разів. Чому? Бо Господь промовив, коли ти зануришся у водну стихію саме 7 разів, саме тоді відбудеться зцілення. Сьогодні доволі часто можна почути навіть з вуст християнських вісників, що послух до Божого закону є неважливим. Та приклад Неємана навчає нас, що ми так назавжди і залишимось у гріховній проказі, якщо оберемо шлях часткового послуху, сортуючи необхідні заповіді для християн і необов'язкові до виконання. Бо ви пам'ятаєте богонатхненні слова, занотовані у Новому Заповіті? Бо хто дотримується всього закону і згрішить в чомусь одному, той стає винний у всьому. Тобто Бог говорить, що частковий послух розглядається Господом як непослух і не відіграє ролі для спасіння. Чи порушував ти свідомо 9 заповідей, чи лише одну. Духовне зцілення настає, коли ми не частково, а виражаємо цілком свою довіру до Божих слів через послух до Його повелінь. Саме після сьомого занурення Неєманове тіло, спотворене проказою, стало буквально з івриту, якщо перекласти, наар катон, як у молодого юнака. Зміна була вражаючою, бо він не просто отримав тіло здорового 50-річного мужчини, а молодого хлопчини. Бог так чинить і в духовному житті. Він не припудрює злегка гріховне єство, аби воно хоч якось виглядало, а бажає подарувати духовну юність, яка ніколи не старіє. І нарешті ще дещо. Що ще потрібно? Він уже зцілений. Фатальною помилкою багатьох християн є думка про те, що коли духовне зцілення відбулося, це і все, що потрібно. Спасенний одного разу, спасенний назавжди. Але прощення минулого недостатньо. Потрібно, крім Божого виправдання, і щоденне зростання через освячення. Як воно відбувається? Ось п'ятий і останній крок, даний з самого Святого Письма.
Потрібно визнати велич і силу Бога. Зауважте, що він не сказав до Єлисея: «Ваш Бог майже такий, як і наш». Нам, людям, властиво вірити у власну непогрішимість. Але насправді мужні ті люди, котрі не соромляться в 50, 60 і навіть у 80 років визнати: помилявся я, не в те вірив, не туди ішов, не тому поклонявся. Неєман, займаючи серйозну посаду, користуючись повагою царя та підлеглих і не боячись наслідків, він прямо заявив: «Ось тепер я пізнав, що на всій землі немає Бога, а лише в Ізраїлі». На жаль, чимало людей загинуть через те, що не послідували за покликом Господа, виправдовуючись: мені надто пізно щось у житті змінювати. Шановні друзі, пам'ятайте, поки ми з вами живі, ніколи не пізно змінити життя на краще. Розбійник уже висів на хресті. Для оточуючих він був людиною зі страшним минулим і без майбутнього. Для Христа ж, завдяки прощенню, він в одну мить став людиною без минулого і щасливим майбутнім. Ось це робить наш Господь. Господь, враховуючи покаяння, не зняв розбійника з хреста, але він запевнив його у вічному житті. Бо він був чи не єдиним у цьому натовпі народу, котрий зумів вірою побачити у знівеченому тілі Царя Всесвіту. Якщо йому Господь не промовив: «О, занадто пізно ти звертаєшся до мене, де ти раніше був, коли я 3 роки проповідував», то тим більше, якщо ви сьогодні слухаєте цю передачу, то знаходитеся в значно кращих обставинах, ніж він. Саме сьогодні той час, коли ви можете віддати своє серце Богові і смиренно послідувати за ним. Ця хвилина може стати вирішальною у вашому житті і змінити життя до невпізнаності. Можливо, нашу передачу дивляться ті, хто вже тривалий час живе з Господом. Можливо, ваше зростання в Богові вам здається занадто повільним. Дозвольте вам дещо сказати.
Чи знайомі ви з терміном ангстрем? Це одиниця вимірювання відстані. Чому ми про неї не чули? Бо ним користуються лише тоді, коли необхідно у фізиці виміряти мікроскопічну довжину. Вона рівна 10 у мінус 10 степені метра, тобто є 100 мільйонів ангстремів в одному сантиметрі. Його використовують для вимірювання діаметру атома чи електрона або товщини мильної бульбашки. Я хотів би вас запевнити, що у Господа пильне око, яке зауважує та бачить навіть мінімальний рух уперед. Не засмучуйтесь, якщо ви не помічаєте значних, великих результатів. Бо для Бога найголовніше, щоб життя християнина було постійним рухом, не стільки вперед, як рухом угору. І з кожним днем все ближче і ближче до неба. Якщо у вас є така мета, то ангстрем за ангстремом здобувайте перемоги з Господом, в Господі і в ім'я Господа. Сила для таких перемог здобувається лише через смиренну молитву. То чи не маєте зараз би щирого бажання разом зі мною та багатьма телеглядачами схилитися перед нашим Спасителем? Зробіть це, будь ласка. Праведний Отче, ми вдячні Тобі за ті практичні поради, які містяться у Слові Твоєму через історію з Неєманом. Даруй, Господи, щоб і ми, визнавши власну гріховність, могли оголосити війну нечистоті у нашому серці. Дай нам, Отче, не опускати руки в знемозі, а піднести ці руки у молитві до Тебе. Даруй нам сили в точності виконати Твої веління, які є рецептом нашого духовного одужання. Подаруй нам духа вдячності, щоб ми не забували віддавати славу Тобі за чудеса щоденного духовного оновлення, бо просим про це в Спасительне ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, котре походить з вуст Божих.